Читали, звісно, по дорозі про Дмитрія Солунського, про цей храм. І всім вам також совітуємо, нагадуємо, що це в третьому віці святий Дмитрій жив, його склоняли, як усіх, до ідолопоклонства, і він не прийняв е, житейські блага, прийняв Христа, за що був е, умучен, був убитий. В началі п'ятого віку е, збудували храм, потім він в сьомому сторіччі горів, а потім в тисяча чотириста тридцятому році прийшли турки, це все було зруйновано, і п'ятсот років це було під ігом. Але потім, на початку двадцятого сторіччя, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому году, відбудувався храм, і життя тут розпочалося. І ми по дорозі слухали книгу «Війна і Біблія», чому так Бог допускає? За те, що народ відходить від Бога, робить страшні гріхи, прелюбодіяння, непочитання родителів, убійства, кражу. І все це призводить до того, що потім приходять народи невіруючі, порабощають, і приходить велика біда. І це всім нам має бути наука. Але якщо народ покається, то і святині будуть восстановлені, і все буде добре. Це треба дуже гарно пам'ятати. Величаємо святого Дмитрія Солунського, поклоняємося, молимось. І хто тут був, обов'язково напишіть коментарі, поставте плюс. Воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес! Дуже приємно зустрічати біля таких великих святинь, як Дмитрій Солунський, наших людей, віруючих, православних українців, які переживають один за одного, моляться і отак от підписані.
Низький уклін окремий, низький, низький.
І, і весь час, до речі, останній раз я тут зустрів в прошлому році, рівно рік назад, цілий автобус македонців, які були підписані теж. Ми тут з ними співали. <laughs> Так що, дякую.
Храни вас Господь. І дякую.